Ух, бідне дерево. Ух. Коротше, дракончик, січкарня, сівалочка. Відкладається ремонт, я думаю, на тиждень. Бо на тиждень передають таку жо. Берта.
Сніг.
Сніг падає. Берта.
Поганяй, поганяй, бо йдемо до хати зараз.
Берта.
Давай, поганяй.
Так, так, давай.
Виваляйся, свиня.
Давай, швиня. Будеш свиня. А ми лишаємо. А ми лишаємо ремонти і йдемо грітися до хати. Отак.
Кидати все, що є.
Димок пішов. І все. Всім гарної погоди.